Ви просили, я знімаю. Неодноразово мені писали в коментарях: зніми топ авто для дівчат. І сьогодні я його зроблю. Підпишіться, а ми починаємо. Ой, для баб, дівка за рулем, то мавпа з гранатою. І ви йому дивуєтеся, ви думаєте, що це видуманий персонаж? Ні, таких дуже багато. Погнали! І відкриває наш рейтинг Kia Ceed. Вона має досить надійні і неприхотливі бензинові двигуни. Що потрібно дівчині? Максимально надійно їздити, а двигуни бензинові, саме атмосферні, там досить надійні, неприхотливі і недорогі в обслуговуванні. І в поєднанні з цими двигунами в них досить непогані автоматичні коробки, які також немало від'їжджають. Ця машина не буде оснащена максимально якісними матеріалами, в неї буде кульгати шумоізоляція, але за такі гроші це досить надійний варіант, який буде вам служити і для міста чи для траси вона підійде ідеально. Також може бути її брат, а саме Hyundai Elantra з атмосферними бензиновими двигунами. Тут залежно від бюджету. Якщо ви маєте обмежений бюджет, пробуйте знайти живу саме в старішому кузові. А якщо ви маєте бюджет в районі дев'яти і далі, можете подивитися Elantra вже дванадцяті і далі роки в новішому кузові один і вісім бензин на автоматі, надійна, стильна, гарна і досить прикольна машина за свої гроші. До речі, всі машини цього топу будуть на автоматі. Не тому, що я думаю, що якщо дівчина, це однозначно автомат. Це суто моя підбірка, якби я шукав би для своєї дівчини. Сьоме місце займає авто, яке ідеально підійде для дівчини, яка хоче максимально свіжий рік, може пожертвувати комплектацією, матеріалами, але бажано, щоб машина була чим новіша, з чим меншим пробігом. В бюджеті від семи з половиною вплоть і до десяти, вже залежно від року, яку ви машину захочете, ви можете для себе розглянути Ford Fiesta. Одразу кажу, якби я для своєї дівчини шукав би Fiesta, я знаю про проблему зі щепленням на павершифтах, я би шукав її з пробігом до ста тисяч кілометрів. В ідеалі це тисяч шістдесят-сімдесят. Тоді при правильному обслуговуванні вона ще поїздить. Надійний бензиновий двигун один і шість, на нього можна поставити газ, якщо не хочете, не треба, це звичайна атмосфера, без турбін і надувів. Двигуни їздять, досить міцна підвіска, машина має непоганий дизайн, особливо в кузові хетчбек, надійна, комфортна і за ці гроші ідеальний варіант. Ви скажете: Юра, я хочу Ford, мені подобається дизайн, але я хочу з надійнішою коробкою і щоб була машина більша по габаритах. Прошу дуже, можете собі розглянути Ford Fusion. І це якраз наступне авто. Воно також має досить міцну та витривалу підвіску. Там же стояли не роботизовані коробки, а саме автомати. Машина велика, комфортна, вмістима. В принципі, по ній якихось конкретних нарікань немає. Якщо в плані надійності, то все-таки два і п'ять бензин на автоматі, як на мене, буде найменш прихотливий. Єдиний мінус Fusion – це невисокий кліренс, але якщо ви живете в місті і не часто катаєтесь по селах і бездоріжжі, можете брати. Надійна, на автоматі, комфортна, стильна, до десяти одинадцяти реально. Що ти мелиш? Ти розбираєшся, Fusion в мого сусіда, від маленька машинка той Ford. Ну яка велика, комфортна, ще й на автоматі. Пхе.
Наступне місце займає авто, по якому буде досить немало інформації. Якщо ваш бюджет орієнтовно до восьми тисяч доларів, ви хочете на автоматі якусь бензинку або дизельну, все-таки можете собі приглянути Mazda шостої серії в кузові джі ейч. Вона є і в седані, і в універсалі, і в ліфтбеці. На ній ставилися досить надійні атмосферні бензинові двигуни один і вісім, два літри і два і п'ять. В принципі, що той, що той, що інший їздять і якихось конкретних проблем з ними немає. Також в поєднанні з ними ставився досить надійний автомат. Машина має, як на мене, по-справжньому цікавий дизайн, гарно виглядає в салоні, а якщо взяти в якомусь цікавому кольорі з гарним салоном і в прикольній комплектації, ці машини будуть їздити. На що особливо треба звернути увагу при виборі такої машини саме на кузові? Якщо ця машина мала кузовний ремонт, зокрема неякісний, буде ржавіти і підгнивати. Якщо вона була без Д Т П, у вас є шанс знайти її по-справжньому живою в плані кузову. А якщо цей кузов для вас вже не актуальний і ви хочете трошки новішу, і ваш бюджет від одинадцяти до дванадцяти і вище, тоді ви можете собі розглянути Mazda третьої серії або Mazda шостої серії наступного покоління. Там також стоять надійні автомати. В плані дизайну, як на мене, Mazda тільки покращується. Третю Mazda в ідеалі взяти з двигуном два літри бензин. Це не такий самий двохлітровий бензин, як в минулому поколінні. Тут вже двигун буде Skyactiv, він надійний, питань по ньому немає. Він гарно їде, він більш технологічний, але в плані обслуговування або ремонту за рахунок складноти конструкції він буде дорожчий. Ну і шоста Mazda з двигуном два і п'ять Skyactiv. Це інший двигун, ніж два і п'ять звичайна атмосфера в кузові джі ейч, але він буде технологічніший, за рахунок того розхід буде менший, динаміки прибавиться, також надійні автомати. По кузову час покаже, ці машини не є старі, щоб ми щось говорили точно по них, але, як на мене, вони мають триматися, тому що вже би врахували помилки минулих моделей. Ситуація з обслуговуванням цих двигунів аналогічна з третьою Маздою. Він буде їздити, але якщо діло дійде до обслуговування або ремонту, за рахунок складноти конструкції це буде дорожче, ніж в атмосферних двигунах від Мазди. Це авто, про яке я буду зараз розказувати, подобається мені максимально. Неодноразово підбирали такі машини для наших клієнтів. Досить міцні, цікаво виглядають, надійні і, в принципі, можна їх радити і шукати для себе. Мова буде йти про Honda Civic чотири D. Їх можна шукати як і в кузові седан або хетчбек. В ідеалі взяти один і вісім бензин на автоматі. Це буде досить надійне поєднання. В плані обслуговування підвіски нічого мега складного і дорогого там немає. Вона там ходить. Салон виглядає як на той час, як в космічному кораблі. По дизайну вирішувати вам. Не всім подобається хетчбек, не всім подобається седан. Що вам ближче, то і беріть. Кліренс низенький, але можна ставити проставки різні. Знов ж таки, кому не принципово, можна їздити і так, вона не є там прям три сантиметри від землі, на ній можна їздити. І також кузов, за яким треба уважно слідкувати і звертати увагу при купівлі. А так, машинка топ.
А також, якщо подобається Honda, можете звернути ще увагу на Honda Jazz. Також атмосферні бензинові двигуни в них їздять. Як на мене, дизайн в неї такий більш приземлений. Комусь він не подобається, комусь подобається. Особисто мені він до вподоби. Також може бути як варіант до придбання. Юра, чому тільки легкові авто? Дами хочуть кросовери? Отримуйте. Друге місце – Ford Escape. Вони є з різними двигунами, але особисто я б для своєї дівчини шукав би з двигуном два і п'ять бензин, це звичайна атмосфера на автоматі. Чи є цей кросовер найкращий в лінійці серед своїх конкурентів? Не точно. Чи є він найгірший? Не факт. Чому я сюди саме його поставив? Майже всі клієнти жіночої статі, також мої подруги, моя дівчина, їй подобаються новіші машини. Коли вони мають досить сучасний дизайн, оце їх радує. А Ford можна придбати за адекватні гроші досить свіжі роки. Плюс двигун надійний, коробка надійна, непогано виглядає на хороших комплектаціях, висока, комфортна, безпечна, а що в принципі ще треба? Я би, чесно, і сам би від такої машини не відмовився, якби шукав би собі якийсь кросовер середнього розміру. І перше місце. Саме цей кросовер в нас на українському ринку, до речі, вчора я його шукав, принаймні по Львову та усіх містах Львівської області майже всі пропозиції суто дизельні, тому і буду говорити саме про дизель. Авто з такими двигунами надійні, питань по них немає, вони гарно їдуть, в них адекватна витрата пального, непогано виглядає машина як іззовні, так і зсередини. Мова йде про Mazda C X п'ять з дизельним двигуном об'ємом два і два літри. Вже, як я казав, в плані техніки в цих машин все плюс-мінус нормально, якихось критичних зауважень немає. Майте на увазі, цей двигун конструктивно непростий, як і будь-який дизель, зі складною паливною системою. І ремонт буде коштувати недешево. І ще в них є одна болячка в тих двигунів, не то що болячка, а конструктивна особливість. Вони досить швидко закоксовуються при їзді в заторах або по місту на невеликих швидкостях. Тому, якщо ви більше їздите по місту, краще виберіть Ford. Якщо ваша робота займає далеку відстань або ви катаєтесь трасою або далекими дорогами, Mazda C X п'ять два і два дизель на автоматі однозначно вам підійде і сподобається. А поки на вулиці мороз і проблемно знімати повноцінні тест-драйви, пишіть в коменти, на які теми ви б хотіли побачити відео на YouTube від мене.